Один із популярних видів рукоділля – це в'язання гачком. В принципі, навчитися в'язати зовсім не складно, новачкам достатньо ознайомитись та освоїти кілька найелементарніших технік. І можна починати творити шедеври своїми руками. Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Люба, і сьогодні я вам покажу, як в'язати ланцюжок за допомогою гачка. Перш за все потрібно вибрати гачок. Головним критерієм при виборі гачка має бути зручність. Головка гачка має бути не занадто гострою, щоб не поранити пальці, і не занадто круглою, щоб зручно було заводити в петлю. Гачки бувають різноманітні за матеріалом і за формою. Бувають пластмасові, бувають алюмінієві і металеві. Гачок складається з головки, борідка гачка. За допомогою борідки при в'язанні ми захвачуємо нитку. Стержень, плоска частина стержня і ручка. Деякі гачки не мають плоскої частини, вони повністю круглі. І стержень, і ручка, вони однакового діаметру. Ось цей гачок, яким я буду сьогодні набирати ланцюжок, він повністю круглий. І тут, якщо гачок з плоскою частиною, ми тримаємо за плоску частину при в'язанні. А якщо немає плоскої частини, тоді тримаємо в тій частині, де нам зручно. Як зручно, так і тримаємо. Номер гачка – це діаметр головки в міліметрах. Ось в цій частині діаметр – це розмір гачка. Коли ви вибираєте номер гачка, на гачку повинно бути вказано його номер в міліметрах. чотири, ось на цьому гачку моєму вказано чотири міліметри. Значить, діаметр головки гачка ось в цьому місці чотири міліметри. Для початківців краще підібрати діаметр гачка п'ять або чотири міліметри.
Як тримати гачок? Є два способи тримання. Перший спосіб – це гачок у нас знаходиться знизу, і ми тримаємо його як ручку. Коли ми пишемо, ось так, як ручку ми тримаємо гачок. Тримаємо на плоскій частині вказівним та великим пальцем. Якщо плоскої частини немає, тримаємо за стержень, за ручку гачка так, як нам зручно. І другий спосіб – ми тримаємо гачок як ніж. Беремо в руку так, як ми тримаємо ніж, коли ми ріжемо їжу на тарілці. У нас ніж, рука зверху, а ніж внизу. І отак тримаємо гачок. Це другий спосіб, тримаємо як ніж. Перший спосіб як ручка. У нас гачок зверху. А другий спосіб як ніж, гачок у нас знаходиться внизу і рука зверху розміщується. Ось так, як ножом ріжемо. Деякі рукодільниці кажуть, що другий спосіб тримання гачка, так як ніж, що це неправильний спосіб. Я вважаю, що неправильних способів немає. Нам повинно бути, перш за все, зручно при в'язанні. Повинно зручно бути. Вибір пряжі. Вибирайте пряжу світлих відтінків, щоб вам було краще видно петлі, коли ви в'яжете, тому що на темних кольорах не буде вам добре видно. Ось я вам покажу чорну пряжу і така темно-коричнева, на камері вона трохи світліша виглядає, але на ось таких пряжах погано видно, як ви будете в'язати. Дивіться, ось я зв'язала ланцюжок, і як бачите, дуже погано видно петлі. А на світлих відтінках все буде добре вам видно. Тому вибирайте світлі відтіночки і найкраще склад, який вибирати для початківців. Найкраще це акрилова пряжа, акрил з бавовною, ось такі ниточки, вони дуже добре розпускаються, приємні на дотик, м'ягенькі. Потім акрил і шерсть п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків також ниточка гарно розпускається, тому що на початку ви будете, звичайно ж, розпускати свої ланцюжки і перші вироби будете вчитися, і на світлих кольорах все дуже добре видно.
Також є ще ниточки, вони хоч і світлі, але я вам не рекомендую для початківців, для того, щоб ви навчилися, вам не потрібно брати таку пряжу. Ось така ниточка, вона плюшева, з неї в'яжуть ковдри і іграшки. Багато дівчаток в'яжуть іграшки з цієї ниточки. При в'язанні цієї нитки, як бачите, вона така з ворсинками, і петлі дуже важко для початківців важко рахувати буде петлі. Ось я вам покажу зразочок. Це акрилова нитка. Вони майже однакової товщини, але бачите, що на жовтій ниточці вона така не пухнаста, без ворсинок, і на ній дуже добре видно петлі, і легко буде рахувати їх. А ось ця ниточка плюшева, тут вона вся в ворсинках, звичайно, дуже приємна на дотик, але для початківців краще вибирати ниточки без ворсинок. Коли ви вже навчитеся, будете добре знати, як ви в'яжете, що ви в'яжете, потім виберете ось такі ниточки. Як підібрати гачок? Коли у вас є уже якась пряжа, ви підібрали собі, хочете з неї в'язати, і дивитесь на етикетку. На етикетці вказано діаметр, який потрібно для в'язання цією ниткою. Дивитесь на етикетку, тут є повністю інформація, як прати вироби з цієї нитки. І вказано діаметр чотири-п'ять міліметрів. Або спиці, або гачок. Ось таким чином вибираєте пряжу. Як підібрати гачок, якщо у нас пряжа без етикетки і ми не знаємо, який номер гачка нам використовувати? Беремо пряжу, беремо декілька гачків і пробуємо за допомогою гачка, визначаємо, чи підійде нам пряжа до нашого гачка чи ні. Беремо, захватуємо за допомогою борідки, захватуємо нитку, нитка розміщається в борідці, і ми бачимо, нитка повинна бути на рівні або трохи нижче борідки. Ось цим гачком я можу в'язати цю ниточку. Потім пробуємо ще. Це гачок у нас який? чотири, чотири з половиною міліметри.
Так, чотири з половиною міліметри. Захватуємо ж також борідкою, і нитка, як бачите, тут також розмістилася вниз, і вона знаходиться внизу борідки. Не виходить за кордони борідки, і цим гачком також можемо в'язати. І спробуємо ще. Це гачок номер п'ять, так, п'ять міліметрів, і пробуємо. Також захватуємо нитку, і тут також на цьому гачку дуже добре ниточка розмістилася, трошки нижче за рівень борідки ця нитка знаходиться. І якщо ми будемо в'язати трьома цими гачками, то ось цим п'ятим номером гачка полотно буде найвільніше, петлі будуть не такі щільні, як ми будемо в'язати з гачком номер чотири. Різниця буде в щільності в'язаного полотна, в щільності петель. А можна в'язати і чотири, і п'ять, і чотири з половиною. Звичайно, такою ниткою, і ось ще гачок, це у мене тут гачок дев'ять міліметрів діаметром. Я вам покажу, як ниточка, як бачите, заховалася під борідку. І борідка над ниткою вище на п'ять міліметрів. Ось цим гачком у вас вийде полотно таке з дирочками, петлі будуть зовсім вільні. Якщо це, звичайно, буде задумка ваша така творча, звичайно, можете в'язати. А так, щоб було нормальне полотно, треба підбирати гачок відповідно до товщини ниточки, щоб нитка була на висоті борідки. Ланцюжок я буду в'язати акриловою пряжею, це сто відсотків акрил. Вага моточка сто грам і довжина нитки моточку шістдесят метрів. Рекомендований номер гачка для в'язання десять міліметрів. Ви вибирайте гачок діаметром чотири-п'ять міліметрів, вам не потрібно десятиміліметровий гачок. Я вибрала гачок більшого діаметру для того, щоб було краще видно на екрані. І для того, щоб розпочати в'язати ланцюжок, нам потрібно зробити початкову петлю. Для цього відміряємо короткий кінець нитки сантиметрів десять на довжину гачка. Відміряли.
Беремо в праву руку робочу нитку і накидаємо на вказівний палець лівої руки. Короткий кінець нитки розміщений попереду вказівного пальця, довгий кінець нитки, який йде до мотка, знаходиться позаду вказівного пальця. З правою рукою беремо робочу нитку і накидаємо поверх нитки, яка вже розміщена на вказівному пальці. Накинули і утворилася на вказівному пальці петля. Беремо петлю, ось ця ниточка, яка знаходиться по праву сторону, трохи її підтягуємо догори, вверх, і накидаємо на нитку. Накинули і нитку робочу з правою рукою беремо і затягуємо. Вказівний палець звільнили від нитки, в ліву руку беремо дві нитки, а в праву петлю і затягуємо їх. Короткий кінець нитки затягнувся, і тут у нас утворився вузлик, і утворилася ось така петля. Беремо потім з правою рукою і робочу нитку, та нитка, яка у нас іде до моточка, з робочою ниткою ми регулюємо величину петлі. Ми можемо регулювати за допомогою робочої нитки. Якщо ви правильно все зробили, у вас дуже добре все це вийде. Потім беремо гачок і заводимо в петлю. І затягуємо петлю, робимо розмір її такий, який нам потрібний, який у нас гачок, якого розміру гачок, таку ширину петлі робимо. Занадто не затягуйте, петля повинна бути шириною десь на ширину гачка, коли він повернутий ось так з борідкою, щоб він вільно заходив в петлю. Це перший спосіб. І другий спосіб, як зробити початкову петлю. Також відміряємо короткий кінець нитки, відміряли, беремо нитку і накидаємо на вказівний палець лівої руки. Накинули, середнім та великим пальцями притримуємо нитки, дві ниточки, короткий кінець нитки попереду, як завжди, і робоча нитка йде у нас позаду вказівного пальця. І притримуємо середнім та великими, великим пальцем лівої руки, ось так повинно бути. І на вказівному пальці утворилася петля.
Беремо в праву руку гачок і заводимо гачок за передню стінку петлі. Трохи відтягуємо петлю в праву сторону і повертаємо гачок донизу проти годинникової стрілки. Повернули і зразу повертаємо його вгору. Повернули, і на гачку утворилася петля. Як бачите, перехрещені ниточки і утворилася петля. І ось ці дві ниточки притримуєте великим та середніми, та середнім пальцями. Притримуєте, щоб зафіксувалася петля. Потім гачок повертаєте правою рукою, повертаєте трохи наліво. Потім знову заводите під нитку робочу, повертаєте направо, завели під нитку і трошки провертаєте наліво для того, щоб під борідку гачка, щоб у нас зайшла нитка робоча, щоб ви захватили борідкою гачка, ось так, захвачується нитка, і протягуєте крізь петлю попередню. Протягнули, на гачку утворилася петля, і зараз нам потрібно трохи затягнути петлю. Для цього беремо гачок та наші нитки, робочу і короткий кінець ниточки трохи відводимо в сторони. Відвели, і короткий кінець нитки затягнувся, тут утворився вузлик на петлі, а ширину петлі ми регулюємо ось так вказівним пальцем, трохи протягуємо нитку робочу. Як бачите, петля може дуже добре регулюватися. Можна зробити її ширшу, вужчу за допомогою робочої нитки. І також регулюєте її, робите такої ширини, щоб гачок вільно заходив в петлю, щоб було зручно в'язати. Ця петля, якщо ви правильно все зробили, вона повинна дуже легко розпускатися. Для цього берете короткий кінець нитки і довгий кінець нитки, робочу нитку, і тягнете в різні сторони, потягнули, і петля розпустилася. Ще раз я вам покажу.
Ось так ми зробили ще одним способом початкову петлю. А зараз ми будемо продовжувати набирати ланцюжок із повітряних петель. В праву руку беремо гачок, вказівний палець між ниточками і робочу нитку розміщаємо на вказівному пальці і ось так між пальцями я фіксую, щоб у нас ниточка була більш натягнута і петлі були рівніші. Ось так. Ви можете любим способом, який, як вам зручно, так ниточку розмістити. Мені зручно так. Саме головне, щоб на вказівному пальці вона була, а потім уже там, як вам зручно її фіксувати. Ширина петлі у нас повинна бути, ось у нас перша петля, вона повинна бути не занадто велика і не занадто мала. Гачок повинен у вас проходити ось тут. Мінімально петля початкова повинна бути шириною як гачок, повернутий борідкою вліво. Притримуємо короткий кінець ниточки, притримуємо великим та середнім пальцем. Ось так повинна у нас ниточка бути. І беремо гачок, заводимо з лівої сторони і зліва направо під робочу нитку. Завели, захватили борідкою, у нас ниточка повинна заховатися під борідку і протягуємо крізь початкову петлю. І у нас утворилася перша петля повітряна. Ось ця петля, вона не рахується на гачку. Петлі у нас рахуються тільки ті, які ми вже пров'язали. Далі знову повертаємо гачок наліво під робочу нитку, підхватуємо і протягуємо крізь попередню петлю. Пальцем правої руки трохи притримуємо петлю, яка у нас на гачку, для зручності. Знову наступна петля, повертаємо гачок, підхватуємо нитку і трошки витягуємо ниточку і протягуємо знову крізь попередню петлю. Знову у нас вже є три петлі і вже в мене є де тримати пальцями, вже зручніше буде в'язати. Знову справа, зліва направо, підхватили і протягнули. Знову зліва направо, підхватили і протягуємо. Борідка в нас постійно повинна бути повернута наліво.
Знову підхватили і протягнули. Пальцем великим ми постійно донизу отак відтягуємо полотно, а палець у нас іде вверх. Після кожної набраної петлі знову протягнули. У нас вже є одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім петель. Ще наберемо три. Дуже не затягуйте, тому що якщо ви дуже затягнете, вам буде дуже важко в'язати далі петлі, вони погано будуть проходити. Краще в'яжіть вільніше, а коли ви вже навчитеся, буде зовсім вам буде вже краще в'язати, легше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ще одна. І остання десята петля я пров'язую. І ми з вами пров'язали десять петель на гачку у нас є. І ми отримали ось такий ланцюжок чудовий. Коли ви будете в'язати, ви будете повторювати в'язати ще один і ще один раз, щоб навчитися, напрактикуватися. Цей ланцюжок, він дуже гарно розпускається. Якщо ви все правильно в'яжете, він у вас, ви потягнете, якщо захочете розпочати знову, і він у вас дуже гарно розпуститься. І потім дійдете до петлі початкової, і знову можна, знову можна набрати петлі. Уже на наступний раз у вас ви отримаєте досвід і буде вам набагато легше. Коли ми набрали певну кількість повітряних петель, нам потрібно їх ще раз порахувати. Як ми їх рахуємо? Кожна петля складається з двох половинок. Ось одна і ще одна. Одна і ще одна. Ось це одна петля у нас. Ви можете рахувати по одній половинці петлі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. У нас десять петель. І з іншої сторони, і з лівої сторони також у нас десять їх повинно бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось ця петля, яка знаходиться на гачку, вона не враховується.
Ми з вами сьогодні навчилися набирати повітряні петлі гачком та в'язати ланцюжок. Успіхів вам та зустрінемось в наступному відео, в якому я вам покажу, як в'язати стовпчики без накиду. Бувайте!